Загальні витрати на підготовку до випускного вечора в сім'ї Костиків ще не рахували, попри те, що до шкільного балу син вже повністю готовий.
Я навіть зараз не пам'ятаю, які це були суми. Декілька разів вони збиралися. Ну так, що не дуже сильно било по сімейному бюджету.
Костюм для юнака обирали спільно. Святковий одяг разом із взуттям обійшовся майже в сімсот гривень.
Я завжди наголошувала, що вибір має він зробити, тому що йому в цьому бути, він має себе зручно почувати.
Шкільний вечір – традиційно клопіт вчителів та батьків, до якого вони готуються ретельніше за випускників.
По-моєму, не стільки важливо, де його провести, як, як важливо з ким. Фактично, цей вечір це, це наше прощання. Старалися використовувати кошти розумно, тобто не витрачати їх даремно.
Значна частка витрат за подарунком школі та класним керівникам. Проте в місті чимало навчальних закладів, котрі не відпускають своїх вихованців з порожніми руками.
Ми з учнями десятих класів виготовляємо для наших випускників листівку. Даємо монету на щастя і випікаємо з здобного тіста пташку. Це хороша стародавня слав'янська традиція – пташку в дорогу. Якось незручно було це давати поодинці в руки. Тому в цьому році я подумала, чому б ми не приготували торбинку.
Найдорожчий пункт випускного бюджету – вечірня сукня і зачіска. Якщо одяг брендовий, сягне від півтори до трьох тисяч гривень.
Дуже актуальні зараз кольори ізумрудний, кораловий. Випускниці більш такі класичні, не хочуть нічого зайвого, щоб було все простенько, елегантно, красиво.
Ціна ж зачіски залежить від майстерності перукаря – в середньому триста гривень. Проте, як засвідчує практика, чим простіше, тим модніше.
Э, Это могут быть разнообразные пучки, которые собраны асимметрично или симметрично. Э, Могут быть э, локоны, которые я бы рекомендовала не сохранять э, в сильном таком жестком локоне. Его лучше расчесать для того, чтобы он был свободный, подвижный, больше напоминал голливудскую волну.
Попри різнобарв'я вечірніх образів, формат проведення випускних вечорів залишається сталим упродовж років. Оригінальність – ось чого найбільше бракує шкільним вечорам.
Випускний в форматі пікніку, пікнік, пікніка, це було би дуже оригінально. Але у нас все робиться традиційно, все як має бути, все таке по шкільним таким традиціям, тому навряд чи це чекає, очікує нас таке, таке замовлення на протязі п'ятдесяти років, але, в принципі, я думаю, що це, ну, реально.